Вітаємо! І знову з підсумками несення служби інспекторами муніципальної варти випуск новин ситуаційного центру. Поїхали!
Ізмаїльська біля Копійки без порушень.
Без порушень і на Героїв України. Чи це не показник? І в цьому і ваша заслуга, шановні керманичі.
Вулиця Героїв України має такий стан на зараз. Порушень не зафіксовано.
Аби не було так, як з цим водієм.
Ви порушуєте парковочку. Будь ласка, перепаркуйтесь.
Рейди місцями відпочинку направлені на охорону правопорядку та недопущення вандалізму, аби охочих видурнити посаджені руками озеленювачів квітку, кущик, деревце не було зовсім.
Нічого підозрілого не виявлено. Йдемо далі.
А далі знову знахідки, про які сигналізують нам громадяни. Можливо, там криється небезпека. Цього разу портфель біля гаражів. Діючи обережно та виважено, оглянули річ. Фух, знахідка виявилась просто потеряшкою, причому давнішньою.
И выбросили его давно, и лежит он уже давно.
Окислился.
И окислился аж даже. Это что его заметили только сейчас.
А ось за пильність та конект з муніципальною вартою дякуємо. В наступній історії знову спрацювала людська небайдужість. Та відгадка, як виявилось, крилася глибше. Причина виклику – дитячі крики про допомогу.
Мы на месте, никакого голоса, никакой помощи, детского голоса мы не слышим. Э, Сам лично проверил, там подошел к плитам, все посмотрел, позвал, никого нет.
І що ви думаєте, помарилось перехожим, чи голоси дійсно були? Так не почулося. Це наслідки гри двох хлопчаків.
Они играли так у нас.
Игра такая, помогите.
Да. Вот помогите, спасите, они играли вот так вот так, что все соседи слушали, а я с работы прилетела.
А,
Збентежена мама прибігла з роботи. Перелякані хлопці здивовані візиту муніципальної варти. Чоловіки у формі, як старші товариші, поговорили з хлопчаками, переконавши так більше не робити.
Не переживай, не волнуйся, все нормально. Но, ребята, мама вас оставляет, мама на работе. Мама работает, пожалуйста, играйте в игры, и папа служит.
Папа служит.
Все, играйте в игры, которые не требуют вмешательства взрослых.
Хорошо.
Сподіваємось, що такі слова стануть вагомим аргументом для хлопців. І як приємно бачити, що наша справа високо оцінюється.
Знаємо, що така ситуація зараз чи не в кожній родині. Батьки працюють, діти самі по собі. Тому сядьте, поговоріть з вашими хлопчиками та дівчатками, аби бути впевненими, що ваші діти будуть в безпеці. Такі картинки, які помічають наші перехожі, мало не щодня. Далеко не про безпеку, а про небажання відповідально ставитись до власного життя. Ведучи такий спосіб життя, вживаючи алкоголь, ви не шукаєте вихід, навпаки, падаєте у прірву.
Як ви себе почуваєте зараз? Замечательно. Добре, за... докурюєте, до, е, допалюєте цигарку, ідіть додому. Тут вам залишатись не можна.
Тому патрульні щоразу просять в такому стані не бути в громадських місцях. Ви недобрий приклад для підростаючого покоління. Тут, знову ж дякуючи небайдужості сусідів, разом зі службами реагування рятували чоловіка, який декілька днів не виходить на зв'язок.
Наразі приїхав М Ч С. Зараз будемо вирішувати. Чоловік не відкриває двері.
На жаль, при потраплянні в помешкання побачили невтішну картину. Людина була нежива. Деталі з'ясовуватимуть правоохоронні органи. Наступний же виклик навпаки про сусіда, що паркується навмання, якому байдуже на зручності інших, навіть якщо поруч з ним проживає людина на візку.
Все, дуже дякую. Ну, машину поставили на парковку.
Наступна історія про гостинність і дружбу. Застілля у товаришів закінчилось недобре.
Меня душили меня здесь, на, на улице. Ко мне применяли физическое насилие.
З'ясовуємо, чоловік однокласниці після декількох келихів алкоголю накинувся на гостю. Причина – слова жінки, які прийшлися не до душі.
Вас пригласили в гости.
Да.
У вас случился бытовой конфликт.
Да.
Употребляли алкоголь.
Меня еще за славу Украины не душили в родном городе, а?
Аби врегулювати конфлікт між добрими друзями, вислухали обидві сторони. Та потерпіла в своєму рішенні була одностайна.
Она хочет вызывать полицию, писать заявление.
Нет, я вызываю полицию.
Поліція прибула. Ця розкурочена автівка була кинута посеред одної з вулиць міста біля кладовища. Сусіди такого ще не бачили.
Зараз будемо спрашувати сусідів, може, щось чули.
Як кажуть свідки, двоє схожих на наркоманів спочатку гамселили по автівці, а потім кинулися на втюки. Муніципали територію оглянули, сповістили до поліцейського відділку. Щоразу, рухаючись містом у вечірній час, патруль звертає увагу на найменші дрібниці, бо це важливо.
Варта знаходиться біля магазину «Сорока». Вживання спиртних напоїв не виявлено.
Все тихо, спокійно.
Продовжуємо патрулювання.
Аж тут зустріч з жіночкою, яка рухалась, як в шкільній задачці по математиці від пункту А до пункту Б, тільки переплутала напрямок руху.
Салгани точно не там. Там, бачите, центр міста, і ви йдете зараз не в Салгани. Розумієте?
Як справжні чоловіки зголосилися провести до парковки таксі.
Я вас так буду держать, все, щоб просто-напросто вот это не упасть.
Виводимо жінку до таксі.
Після двадцять четвертої години на вахту виходить комендантський патруль. Огляд прибудинкових територій, загального користування зон відпочинку дає свої результати. Крадіжок та фактів вандалізму поменшало в рази.
Все тихо, спокійно. Порушення громадського порядку не встановлено.
Аж тут знайшли прихисток для посиденьок зі спиртним наші старі знайомі.
Ви в нетверезому стані знаходитесь. Не проти. О, і не перший раз уже ми вас бачимо.
Зупинки громадського транспорту дуже часто стають такими собі куточками спочинку, навіть коли вже не час чекати автобус, і це все в стані алкогольного сп'яніння. А тут разом з поліцією накрили цілу компанію завсягдатих у розливайці далеко після опівночі. Комендантському патрулю доводиться вгомоняти шумні гуляння, навіть якщо вони за високими парканами, бо це порушує право на тишу інших.
Добрий вечір. Муніципальна варта, там жалоба на вас.
Ребят, можно чуть-чуть потише?
Можно потише музыку?
На вас жалуются.
Швидкість реагування забезпечує автопатруль.
Спільно з працівником поліції проводиться відпрацювання міста, патрулювання.
А щоб телефон гарячої лінії муніципальної варти був у вас завжди на слуху і на вустах, нагадуємо: нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім, доступний для зв'язку двадцять чотири на сім. Небезпека поруч, хтось опинився в біді, потрібна допомога службам реагування, наші вартові готові до дій. Завжди ваша муніципальна варта.